Вітаю, мої любі! Продовжуємо челендж 3 вправи до постави. Сьогодні вже у нас 16-й день, <laughs> здається. Тож, робимо глибокий вдих. Піднімаємо через сторони руки вгору, долоньки з'єднали одна до одної. Піднялися на носочки, підкрутили куприк, напружили сіднички, розкрили плечі, потягнулися плечами якомога нижче вниз, так? Присіли. Нахил вперед, піднімаємо пальці ніг над килимком. Вгору вдих, піднялись на носочки, підкрутили куприк, напружили сідниці, підтягнули наш животик. Присіли, підняли пальчики над килимком. Напруження між долоньками. Вдих, піднялись вгору, на носочки видих, присіли, опустили п'яточки, підняли носочки. Вдих вгору, видих, вниз. Вдих вгору, видих, вниз. Вдих вгору, видих, вниз. І ще 5 разів. Вдих вгору, видих, вниз. Вдих вгору, видих, вниз. Вдих вгору, видих, вниз. Вирівнялись, не піднімаємось вже на носочки. Опустили їх на килимок. Тут починаємо працювати з плечами. Робимо коло нашими плечима назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. По черзі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Працюємо повністю з рукою. Робимо кругові рухи назад рукою. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Інша рука. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обидві руки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили.
Стряхнули наші ручки і робимо такі розігріваючі рухи нашими руками. Намагаємося з'єднати зовнішні сторони долоней разом. Працюємо з трапецією. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Максимально розкриваємо грудну клітину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Розслабили наші ручки. Тепер працюємо з поперековою зоною і зоною тазу. Ставимо долоньки на верхню частину сідничок і робимо кругові рухи тазом в одну сторону, а потім в іншу будемо робити. Стопи повністю стоять на килимку, не відриваються. Заодно ми працюємо і зі сводом нашої стопи. Ще 5, 4, 3, амплітудні рухи дуже великі, 2, 1. І в інший бік теж повторюємо. Малюємо такі гарні кола нашим тазом. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Тепер ми ставимо ніжки на ширину килимка, присідаємо в пліє, попрацюємо трошечки з нашими стопами, підкрутили куприк, напружили сіднички, поперек зробили максимально пласким, наскільки вдається. І тут піднімаємо стопи над килимком, піднімаємо п'яточки. Ми в присіді, куприк підкручений, сіднички напружені і піднімаємо п'яточки над килимком. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили, вирівняли ніжки. Потягнемо наш шийний відділ. Обіймаємо себе за лівий зап'ясток, тягнемо ліве плечико вниз, а ліве вушко вгору. Стоїмо рівно. Відтягуємо. Усвідомлено відчуваємо витяжіння по боковій поверхні шиї з лівої сторони. Видихаємо.
Витягнули, міняємо положення. Обіймаємо себе за правий зап'ясток, тягнемо праву ручку вниз, праве плечико тягнемо вниз, а праве вушко тягнемо вгору. При цьому ліве плече ми не піднімаємо. Відчуваємо витяжіння по правій стороні, по правій боковій стороні нашої шиї. Опустили. Витягуємо передню поверхню шиї, долоньки на центр грудей і потягнулися підборіддя вгору. Відчули витяжіння. Перемістили, повернулися в вихідне положення, перемістили долоньки вліво, потягнулися в праву сторону, витягуємо ліву бокову поверхню попереду. Відпустили у вихідне положення, долоньки з правої сторони тягнемо підборіддя вгору і вліво. Витягуємо праву бокову поверхню, передню бокову поверхню. Відпустили. На цьому у нас сьогодні вже все. Дякую і до зустрічі в наступних практиках.